Попри майже щоденні російські артилерійські атаки, Нікополь на Дніпропетровщині продовжує жити і працювати. Прифронтове місто сьогодні фактично тримається на двох заводах – Інтерпайп Ніко Тьюб і Centravis. Вони забезпечують людей робочими місцями та надходженнями податків до бюджету. Промислові гіганти нині опора прифронтового Нікополя, яких держава має підтримувати. Докладніше далі.
Ані атаки дронами чи артилерією, ані сигнали повітряної тривоги, які часом лунають у Нікополі по дванадцять годин поспіль, не змусили зупинити роботу двох потужних підприємств, на яких фактично тримається економіка міста. Інтерпайп, Ніко Тьюб і Centravis. Нині ці заводи забезпечують роботою понад п'ять тисяч людей. Прифронтовий Нікополь росіяни обстрілюють із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, зокрема Енергодара, прикриваючись ЗАЕС. Співробітники постійно в зоні ризику, адже росіяни регулярно стріляють по промислових об'єктах. Тож на підприємстві облаштували бетонні укриття просто в цехах біля робочих місць. Щойно росіяни почали тероризувати місто артилерією та дронами, щонайменше половина місцевих жителів виїхала. Євгеній вивіз свою родину в перший день повномасштабного вторгнення. Сам залишився і продовжив працювати на підприємстві.
Перестроїлись, працюємо зараз трьома змінами, людей бракує. Ми працюємо під обстрілами, працюємо. Два заводи залишилось, які працюють. Ну, нам потрібно працювати і допомагати нашим Збройним силам України. Якщо ми працювати не будемо, ну, наша армія буде менше фінансів отримувати.
Обсяги виробництва суттєво скоротилися. Нині на Ніко Тьюб виготовляють двадцять п'ять-тридцять тисяч тонн продукції на місяць. Попри обстріли і нестачу водопостачання після підриву окупантами Каховської ГЕС, підприємство все ж адаптувалося до нових умов і навіть відновлює інвестиційні проєкти.
Це будівництво нового участку термовідділу, термообробки труб. На самом деле, його, його запуск в експлуатацію дозволить нам більше ніж в два рази збільшити випуск труб для американського та європейського ринку, на самом деле, а також для наших внутрішніх клієнтів.
За майже два роки повномасштабного російського вторгнення підприємствам удалося зберегти виробництво та колектив.
Виробництво зараз десь на дві треті від довоєнного рівня. Але ми бачимо, що зараз поступово клієнти повертаються до нас, вони вірять в нас, попри всі ризики, які вони бачать в зв'язку з війною. І це надихає.
Нині головне завдання – налагодити експорт української продукції через кордони, заявила перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Відвідавши промислові гіганти, вона запевнила, держава допомагатиме металургійним підприємствам, адже поки заводи працюють, жителі прифронтового Нікополя мають роботу, а місто отримує податки.
Промислові підприємства, які знаходяться при фронтових містах, Це, по суті, єдині острівці, скажімо, нормальності для людей, які тут живуть. Це можливість працювати, можливість заробляти, купуючи турецьке обладнання, купуючи китайське обладнання. По-перше, це аморально під час війни, маючи аналогічні товари в Україні, купувати іноземні, тому що це просто, ми походили по цехах, просто несправедливо по відношенню до людей, які під обстрілами працюють і намагаються заробляти.
Соціально відповідальний бізнес також не залишається осторонь. Зокрема, на заводі «Ніко Тьюб» сім'ї співробітників, жінок і дітей евакуювали в безпечний район області. Тим, хто лишився і постраждав від обстрілів, компанія надає фінансову допомогу, насамперед для ліквідації наслідків російських атак. Христина Ангелівська, Денис Сінегін, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.